Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом. Микола Вінграновський. Сіроманець. Частина перша. Вночі прийшла осінь, і вовк хмукнув на сизий листок ожини, хмукнув і сказав: «Ого-го!». Тоді він підняв лапу і лапою умився, промив очі, пострушував із себе листя, послухав свист синиці і знову ліг. «Далеко», – сказав він собі. «А навіщо?» Потім вовк заспівав. Він співав тихим старим голосом, і така дорога лежала за ним, що аж за Одесою і за Єгиптом виднілася кожна бадилина. Вовк лежав між грибами, очима у поле, і над ним по листочку опадав ліс. Звали його Сіроманцем, і він був найстарішим вовком у світі. Усе своє сіроманче життя він водив зграю. Молоді вовки з лісів і яруг мріяли пройти у нього бойову вовчу стратегію і тактику. Він снився молодим вовчицям. Не один кінь із передсмертним кривавим хрипом падав на траву чи на сніг от зубів сіроманця. Його проклинали конюхи і пастухи. Коли ж нічого було їсти, і вовк пересиджував день або й три на болоті чи у чагарях, то й зграя сиділа позаду нього, кусаючи себе за хвости.
Не здохнете, казав їй вовк, вам аби їсти, лягайте та спіть. У мене самого живіт, аж можна почухати його крізь спину. І зграя мовчечки лягала. Отоді вовк ставав на Великий піст. В таку пору він любив, як цвітуть будяки. Їхні малинові голови під ластівками навпроти хмар нагадували вовкові рясну велику кров, і він, засинаючи, медово позіхав. Тепер на старість вовк осліп. Бурхлива темнота зацарювала в його очах. Один лише нюх водив його по світу. І кашляти вже почав. І снився щоночі йому один єдиний сон. Срібні очі постріляних вовченят, постріляні вовчиці з білими зубами у землю. І снився він собі сам. Свистіла у вісні синиця, хропли миші у норах, і здалеку запахло кіньми. Сіроманець здув прилиплий до носа листок, встав і пішов на кінський запах. За лісом при горі долині миготіло село. Бід села охляб на коні їхав Василь Чепіжний. Кінь крутився під ним, харапудився, але Василь бив його прикладом рушниці позаду, і кінь віз його далі. Сіроманець похлептав з калюжі води, лугом відбіг від лісу і від дороги, заліг за копицею сіна. Нанюхав у сіні кількатеро мишей, підснідав ними і знову виструнчив носа у спину Василя Чепіжного та його коня. Чепіжний в'їхав конем у мокрий ліс. Сіроманець поволеньки на старих своїх лапах рушив за ними. Чепіжний наставив вуха на лісову невідомість, сплигнув з коня, перекинув рушницю з руки в руку, повів коня стежкою, вивів його на галявину, прив'язав до сосни, а сам відійшов і заліг у ямі. Сіроманець заліг і собі позаду Василя Чепіжного і його коня. Вітер дув сіроманцеві в ніс. Вітер гостро пахнув конем, але між конем і сіроманцем лежав Чепіжний та його рушниця. Щось хряснуло в соснах. Василь зняв картуза і задихав у нього. Кінь затрусився, застриг вухами і ліг на землю. Не лягай, не лягай на землю, зашепотів коневі Василь Чепіжний. Встань, встань і пахни.
Знову щось мокро хряснуло у лісі. Рушниця у руках Василя Чепіжного сіпнулася на той хряскіт, око завмерло на мушці. Кінь не вставав, дрібно тремтів, падали краплі на нього, і від кожної крапелини він здригався, як від пострілу. Старе і хворе, подумав про свого коня Чепіжний. Чом він тебе не з'їв, коли ти ще було молоде? То вже лежи, а прийде, на цей раз я його неодмінно укохкаю. Свиснула синиця. Її порожній осінній свист не сподобався Чепіжному. Посіявся дощ. Чепіжний одягнув картуза і ліг щокою на курки. Так вони і лежали. Кінь, Чепіжний, а поза ними вовк. Вовк звівся на лапи. Не встиг Чепіжний ойкнути, як вибита з його рук рушниця полетіла в кущі, і сіроманець задихав йому в покраплену дощем горлянку. Скочив на ноги кінь, хилитнув сосною, заіржав, відірвався, повалив один кущ, другий. Сіроманець побіг було за ним, проскочив галявину, але повернувся до Чепіжного. Чепіжний світив сірник по сірникові, заткував лісом від сіроманця, відмахувався патронташем, ускочив у болото, у воду. Сіроманець спокійно ішов за ним. На, на все, що хочеш. Викидав під ніс сіроманцеві Чепіжний із торбини і хліб, і бринзу, і патрони викидав. Сіроманець загнав Чепіжного по шию в озеро і сам сів на березі. Перед оком Чепіжного на воді тихенько кипів осінній дощ, а за осокою сірів сіроманець. «Замерзаю!» – кричав Чепіжний крізь дощ над водою. «Пропаду, пропадаю!» Загавкав Чепіжний до сіроманця і люто рушив з води на нього. «На мене, їж, жери мене, зжери мене, як ти з'їв мою козу 8 березня. Я перебив твою зграю і вовченят перебив». Чепіжний вигрібся на берег, плюнув у руки і кинувся на вовка. Сіроманець збив його своїми старими грудьми назад у воду. Мрячився дощ, при горі долині миготіло село, гуркотів у небі високий літак. Прилетів вертоліт. Порозганяв на вигоні курей і сів перед вікнами села. Сашко побіг і собі подивитися. З вертольота вилізло шестеро дядьків з рушницями та патронташами. До них від контори почвалав з обмотаною шиєю Василь Чепіжний.
А ви думали, що? Бухикав щасливий чепіжний. Він причаївся тут, у нашому лісі, до ранку держав мене по шию у воді, мало я дуба не врізав. А тут ще й зуб розболівся. Коли б не зуб, то я сам би перегриз йому горло. Я вже йому й коня прив'язав до сосни, коли ж чую, на рушницю мою тільки хтось плих із кущів. Мах, і рушниця летить, наче її і не було у моїх оцих то руках. Дивлюсь, а він уже стоїть переді мною, як грім. Зуби не зуби, а метрові кілки затесані, язичище горить, як черінь, і пахне від нього кров'ю. Тоді він лапою обмацав мої кишені, зняв з оцієї ось шиї торбу з хлібом і каже, прямо таки так і каже, руки вгору. Що робити? Піднімаю, стою, злякався. Він облизався і гарчить далі. Кажи спасибі, що я сьогодні не голодний, але затям. Доїм усіх ваших коней, візьмуся тоді за вас і за ваших дітей, а тебе, чепіжний, першого з'їм. Марш з мого лісу. Я задки-задки, руки болять, дощ у рукави наливається, отак і відступаю. А він іде, хліб мій жує, пожує і виплюне, не голодний. Дивлюсь, позаду мене вода, озеро. Хотів я було озеро обійти, дорогою заткувати, так він до мене тільки плих, та лапою по морді мене тільки лясь. Лізь, каже, у воду, чепіжний, бо з'їм, хоча я сьогодні і не голодний. Що робити? Лізу. Стою по шию. Руки над головою, рукава повні дощу, лється одним словом вода згори і зсередини, кругом вода. А він тим часом сідає на березі, обмотується хвостом і починає, ви вірите, співати «Закувала та сива зозуля». Може б вам, Василю Дмитровичу, лягти? Ну, не в лікарню, а так, десь удома, відпочити. Півночі простояти по шию у воді, так і до пропасниці недовго, сказав хтось із мисливців. А що, я щось не те сказав? Визвірився Чепіжний. Потім пожував шнурка від вуха шапки. Сьогодні він був у шапці. Трохи заспокоївся. Правда, я зранку добряче випив, та як і не вип'єш після такого потопу. Сашко бачив, як біжать від своїх хат Шевчук з Побігайлом, вимахують рушницями і просто руками, підбігають до гурту, і уся ця рушнича армія заходить у контору.
Сашко і собі хотів було зайти, але сторожиха баба Маня не пустила. Іди-но краще вроки вчи, а то скажу батькові. Сашко іще раз обійшов вертоліт. Вертоліт нагадував Сашкові великого пуголовка. Тепер пропав сіроманець, подумав Сашко, і стало йому сумно біля цього пуголовка. На подвір'ї стояв газик. Батько приїхав на обід. Мати з рушником через плече зливала батькові на руки. Тату, прилетіли. Хто, синочку? Аж з області. Може б, ти зараз сходив до них та що сказав? По сіроманця прилетіли. А це ж то не часто. Він один, а їх онде скільки. Тату, вони з дядьком Чепіжним у конторі, сходи. А що ж їм тато може сказати? Мати подала батькові рушник. Як то що? Здивувався Сашко. Татко – голова колгоспу, а сіроманець – вовк. Вовк, мамо, вовк. Він не колгоспівський, і тато за нього не відповідає. Тату, так? Сашко мало не кричав. Раз він не колгоспівський, то чий же він? І що, його треба, виходить, убивати? Та не знайдуть вони сіроманця, синочку. Сіроманець найхитріший вовк у світі, сказав тато. А зграю його ж перебили, і вовченят. Сам дядько Василь премій за вовків получив стільки, що аж чорного мотоцикла купив. А ти, Сашко, забув, обізвалася від столу мати, скільки сіроманець коней та овець переїв. Скільки? От скажи, тату, скільки? У нашому колгоспі нічого. Правда, козу дядька Чепіжного. Так, сказав Сашко, козу з'їв, бо дядька Чепіжного сіроманець не любить. Дядько Чепіжний на нього ями копає по лісосмугах. А коли пропала вівця, то усі звернули на сіроманця, а сіроманець її в очі не бачив. Побігайло відшкодував, заплатив штраф, сказав батько. Тоді хто з них вовк, сіроманець чи дядько Побігайло, що на своїх іменинах ту вівцю з'їв? Дався тобі цей вовк, сказала мати, і що ти з нього робиш святого? Так він живий, мамо, і йому треба жити, а потім на те він і вовк. Не буде ж він їсти манну кашу, як я. І ніхто не пече йому, і ніхто не варить.
Це у твого вовка голова не варить, загнав дядька Чепіжного у холодну воду по шию. Тепер хай тікає, куди очі бачать. Та не впораються вони з сіроманцем, знову сказав батько. Доки вони там гомонять у конторі, сіроманець накивав п'ятами. Не те вертольотом, ракетою його не доженеш. Іди, сину, до школи, бо спізнишся. До школи Сашко ходив далеченько. До школи була і дорога, нею ходили всі, хто хотів. А Сашко ходив стежкою, лісом. Лісом, потім трохи полем, за полем починався райцентр, а в ньому з краєчку стояла Сашкова триповерхова біла школа. Сашко пройшов ліс, вийшов у поле, як почув скрекотіння вертольота. Півколом, низесенько над лісом, він летів на Сашка. Сашко чи злякався, чи що, але сів на землю і прикрився портфелем. Над Сашком пролітало однооке обличчя Чепіжного. Воно швидко летіло туди, у степи, у яри, за Буг, до лиманів, сіроманцеві на погибель. Того дня до школи Сашко не пішов. Він повернувся до лісу, пригарбав листям портфель, щоб не носитися, подивився на срібне павутиння на сучках, на павучків, заліз рукою у низеньке порожнє чиєсь гніздечко, пошарудів у гніздечку опалим листям і, куди б оце його піти, подався до яру. У яру нічого не росло, боялося весняних вод. З полів саме цим яром летіла весняна вода і могла забрати не те що деревину або кущ, а навіть і п'ятеро вертольотів, коли б вони їй стали на дорозі. Тому яр порожнів і влітку, і восени. Дріботіли по ньому вівці та кози, скубли під молочаєм присохлу траву та боялися сіроманця. У яру пахло овечим та козячим духом, хоч їх самих давно вже перегнали в інші ситіші місця. Нагрітий за літо яр дихав Сашкові в обличчя перецвілими будяками. Тихо пливло павутиння, і тоненька хмарина лежала над яром, наче капустяний листок. Сашко приліг на молочай і заплющив очі. Де він є, отой сіроманець? Думав собі хлопець. Взяв би та й утік десь в інші краї чи гори, де вовків люблять. Аби я був вовком, я б тоді усе розказав сіроманцю і про Василя Чепіжного, як він ночами краде у полі солому на мотоциклі. Під'їде до скирти, нав'яже на дріт в'язку соломи, прив'яже до мотоцикла ззаду і тягне. І ніхто не ганяється за Чепіжним на вертольоті, ніхто. Ні за ним і ні за такими, як Побігайло.
Вечоріло. Сіре повітря між вечором і ніччю текло собі яром до лісу. І у такому повітрі над Сашком летіла чи то сорока, чи хтось інший. Сашко поплентався до лісу по портфель. Поминув сосняк, пішов дубиною. У дубині вечеряли дятли, наїдаючись, видно, на зиму. Ще по дорозі провів рукою по ліщині, намацав горішок, кинув на зуби. Горішок сухо стрельнув під зубами. Гойднувся листок на березі, наче подумав: падати йому сьогодні, чи краще почекати до завтра. Раптом Сашко відчув, що хтось дивиться йому у спину. За дубом хтось стояв. Піти глянути чи не йти? А може, воно звір який, та ще й вкусить, завагався Сашко. Але вирішив: чого це я та стану його боятися? Піду гляну. За дубом стояло теля. Відбилося, мабуть, заблудило, не знає, куди йти. Що, дурнесеньке, страшно? І їсти хочеш? Ото не треба блудити. Сашко підійшов до теляти, хотів було почесати йому за вухом, але рука завмерла. Перед Сашком стояв вовк, сіроманець. Сашко задерев'янів. Сіроманець тим часом обнюхав його з ніг до голови, лизнув на куртці ґудзика і ліг на листя. Сашко потроху відторопів, прийшов до тями і сам сів навпочіпки біля сіроманця. Вовк потягнувся до нього мордою і ще раз лизнув Сашкове коліно. «Так от ти який лизунчик, а не сіроманець», – сказав Сашко і погладив сіроманцеві шию, почухав під горлом. Сіроманцеві це, видно, дуже сподобалось, ніхто його так приємно не лоскотав, і він по-вовчому сказав Сашкові: «Ще. А за тобою ж погналися по степах на вертольоті, даром бензин палять», – засміявся Сашко. «А ти ось тут, біля мене. Ти і не подумав тікати, бо ти у мене розумний, вовчику. Пиріжка з печінкою хочеш?» Ліс поночів на очах, і де того портфеля шукати, коли темно? Сашко повзав від дуба до дуба, перегрібав листя. Нема портфеля. Вовк і сам зачав нюхати під дубами, попирхав у листі неподалеко від Сашка і тихо вискнув: «Портфель!» Пиріжки з печінкою вовк, видно, любив з дитинства, бо ковтнув пиріжки, навіть не пожувавши. «Я тобі завтра ще принесу», – сказав йому Сашко. «Завтра у мене неділя, увесь день наш. Але ж ти мені дивись, з лісу не виглядуй. Чепіжний думає, що ти утік з нашого лісу. І вірно, нехай так думає».
Сіроманець провів Сашка до узлісся, потерся мордою об Сашкове плече і так стояв, аж доки запах його нового товариша не ослаб у глибині темного листопадного вітру. Хіба у нашому селі собаки, з ними не те, що на сіроманця, а й так по вулиці стидно ходити, котів бояться, ширпотреб, ганьба на увесь світ, жалівся Чепіжний своїй жінці. Ну ти тільки поглянь на нашого цього вилупка, криве, ледаче, гуси його скубуть. О, бач, о, усі брови повискубали, Геракл. Що ти до нього причепився? Таке вже воно й буде. Це через тебе він не росте. Через мене здрастуйте. Бо ти з ним носишся, дихаєш на нього, щоб і порошина не впала, молоко грієш. От він і не росте, бо хитрий, думає, виросту, райське життя скінчиться. Розвінчаний господарем Геракл ображено, але достойно покривуляв з подвір'я світ за очі на город. «Все, їду», – сказав Чепіжний, одягнув нового картуза, завів мотоцикла і вискочив на дорогу. Розвиднілося Чепіжному у Києві. Попитав щось в одного міліціонера, в другого і покотив униз до Дніпра на базар. На базарі припнув на замок мотоцикла до стовпа, а сам заспішив до собак. Папуг, снігурів, черепах, причандалля рибальське, начиння мисливське Чепіжний проминув. Біля собак він перевів подих, і розчарування потрясло йому душу. Де не глянь, продавались самі Геракли. Кривенькі, маленькі, нерозумненькі, богобоязливі. І де їх таких тільки клепають? Підняв одного за вухо, подивився, чи чорно в роті. Скільки йому, по чому? І кинув на рядно. У мене таке вже є. А ви обережніше, товаришу, не можете? Коли б вас так підняти за вухо та кинути, обізвався власник собачки, маленький такий чоловічок, як і його товар. На вухо підніми, зареготав Чепіжний. Патракал. Хто? Не зрозумів Чепіжний. Пантагрюель, добив Чепіжного чоловічок. Але Чепіжний уже не чув, що він Пантагрюель. Він поніс свою обурену душу собачим рядном далі. Дрібне та мале, даром не треба. Так, сказав Чепіжний, гулятиме сіроманець до власного скону при такому собачому калібрі.
А ви, товаришу, може, собачку хотіли? Де? Та є тут у мене одна знайома із сєвєра, із тих широт. Плюшевий капелюшок на бабці, зморщені чобітки, зуб золотий у роті. Така, як оці? А вам яку треба? Мені на вовка. Саме те, що вам треба. Бабця повела Чепіжного вуличками, де пахло капустою і ваксою для черевиків, вивела його на другий поверх, трьома ключами відімкнула двері. Чепіжний мало не задихнувся. Котячий дух був настільки міцний, що Чепіжний завагався іти далі. «Прошу, прошу», – співала бабця. Чепіжному відкрилася чудесна котяча панорама. Коти сиділи, спали, гралися на підвіконні, на столі, на шафі. Навіть один примостився на люстрі. Зачувши хазяйку, котяче царство позривалося зі своїх місць і зустріло її таким дружним котячим гімном, що Чепіжний затулив вуха. «Куди ви мене привели? Я ж вам сказав, мені потрібен собака на вовка. З котами я ще такого не чув, щоб на вовків ходили. Прошу в сусідню кімнату», – заспокоїла Чепіжного бабця.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом, і хай квітне український Ютуб!